Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 11 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу Wix для створення та розвитку інтернет-проєктів, що дозволяє будувати професійні сайти. В рядок адреси введемо електронну адресу даної платформи wix.com. У вас в підручнику є ще QR-код даної платформи. Натискаємо Enter для підтвердження. Якщо у вас не українська мова зараз вибрана, то можете вибрати українську мову. Як бачимо, за допомогою даної платформи можна створити професійний сайт. Дана платформа надає повну свободу для створення, дизайну, керування та розробку сайту своєї мрії. Це є конструктор сайтів, тобто власний сайт сюди завантажити не можна. Створюємо сайт з допомогою вбудованого конструктора. Перейдемо на вкладку «Тарифи». Бачимо, що тут є тарифи для категорії сайтів, для бізнесу, комерції, тобто де необхідно приймати онлайн-платежі, наприклад, інтернет-магазини. Ну і великі бізнеси. Там, де великі бізнеси, бачимо все індивідуально. Для цієї категорії бачимо, є три різні тарифи. Найдешевший $17, найдорожчий 35. Ну а найдешевші тарифи це для сайтів. Найдешевший це за 4,5 долари. Буде надаватися власний домен, сертифікат SSL, пропускна здатність буде 1 ГБ і сховище надається 500 МБ. Ну а для сайтів найдорожчий 24,5 долара. На цьому все. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!